Все добре. Льова піднімається.
Вже нема коли, наверное, назад здавати.
Ну зараз да. Що, хороша? Ти там ти розмотала, ти ще не з'їла, ну все. Все нормально.
Лягли трохи передихнути, вморились. Да, Катрусь? Ні, а Катя не втомилась, значить йдемо далі кидати. Бо зараз ще десь мають приїхати. О, я вже в пилюці весь. Носим ячмінь. Ще зараз привезли решту, там десь 1,5 тони десь. Всі відпочивають поки. Поки заїжджає. Дав Бог урожай. Будемо мати хліб, як би там не було. Слава Богу. Яка краса. А це ми курник зробили на швидку руку. Кш-кш-кш-кш. Час піджимав, а хотілося мати хазяйство, щоб було що своє. Всі до мене позбігались. Качки десь там є. Так, не дзьобайте мене, дівчата. Ось так. А там ще кролики ми купили, два кролика. Так, чисто випадково, але купили. Накрили це все сіткою, бо копці крали в нас. Перший день ми випустили сюди качок курчат і зразу в нас були втрати. Кобець пильнував та й закрили сіткою від сонця. Так, йду носити ячмінь. Фу, вморилися. Поскладали ми ячмінь, занесли в комору. Весь пилюці, аж посивів. Зараз покажу ячмінь, що вийшло. Застелили баул. І ось майже 3 бункери вийшло, десь тонн 5, з 1,5 гектара, якби для цього року це добре. Фух. Слава Богу, що змолотили, прибрали, поносили. Дав Бог погоду. А тепер рухаємося далі. Горіх ззаді такий класний зелений. Красота така. Така яблунька вродила.
В принципі, вони всі вродили. А казали, зрізайте, зрізайте. Все будуть родити, поки молоді виростуть. А ми їх ще навіть не посадили, ті молоді. <laughs> Наші бджілки. Весною був один у нас вулик, а вже маємо скільки? 3, 5, 7 вуликів маємо. Тут навіть пилок збираємо. І ці дівчата працюють. Ось пилок, навіть мурашки є. Така красота. Дівчата працюють. Дівчата стрибають на батуті, а я йду вибирати помідори. Покажу вам трохи наш город. Це яблуні, які ми зимою обрізали. Так вони розпустились, відросли і всі, до речі, з яблуками. Можна на цю подивитися. Вона прогинається від яблук. Яка красота. А хтось казав, зрізайте, коротше, там. Ну ви розумієте, треба приймати рішення особисто. О, наші бджілки. Тут ще два вулика стоїть. Трудівниці наші. Це наш город. Тут соняшник, тут соняшник ми садили. Він трохи пізно виліз. Бурянів у нас багато, але якби і врожай є, ми довольні врожаєм. Перчик наш. Така красота. Тут помідори. Зараз буду їх збирати. Така красота. Там помідорки. Тут капусту, правда, щось почали її під'їдати. Що це таке з неї якесь? Ця біла штука, я не пам'ятаю, як вона називається, це літає, білокрилка, по-моєму. Пробували, чимось обробляли, не допомогло. Хто знає, чим можна якби врятувати, підкажіть, бо там у нас є і зимова капуста, і якби ця капуста, ну, пропадає. Ось є такі класні головки, а тут мучить просто, вона не виросте. Баклажани. Ну, ми перший рік взагалі посадили баклажани. І тут така красота. Просто неймовірна. Ми їх не обробляли, не удобряли нічого. Ось такі класні. І бур'ян тут росте, але він на швидкість якби не впливає.
Така красота. Такий баклажанчик, так що садіть баклажанчики, нормальна тема. Тут також помідори. О, тут є волове серце, дуже класні салатні помідори. Дивіться, які класні, які величезні. Ну, смак їх просто не передати, але це дуже-дуже-дуже смачно. От тут теж. І тут вона така велика ховається. І тут. Дві аж. Тобто не бійтесь, те, що у вас немає досвіду. А навіть якщо є, садіть, здобувайте ще досвід, садіть, ну це класно. Я дуже люблю ці маленькі помідори. Це не чері, типу, але вони дуже класні. Це наша картопля, вона вже потихеньку сохне. Я думаю, тижня три та вже буду копати її. Це соя наша. Якби для цього року, я думаю, результат класний, враховуючи, що у нас тут глина, практично суцільна глина. Врожай класний, бо тут минулого року була пшениця, ну не дуже. Не дуже було. А соя, по-перше, у нас, як виходить, нормальний врожай буде. І соя витягує азот, піднімає азот з глибини, тобто удобрює землю, це дуже добре. І тут такий красавчик, красунчик. Такий наш. До речі, хто знає, от хто пробував чай, от я бачив, що додають листочки ці соняшника, сушать жовті і роблять чайок, додають до чаю. Хто пробував, хто таку красоту, ну, класний, яка краса, просто неймовірна. Там ще декілька штук є. Тут у нас картопля кубанка. А це навіть не знаю, яка, це якась. Ну я знаю, що вона довше чиститься. І тут чи вона така велика біля сої. Ця вже сохне, а ця ще нормальна. І тут ще один такий красунчик у нас. Він вже перецвів. Вже сімочка є. Ну це самосів, це якісь пташки нам посіяли соняшник. Тут один, два, там три, чотири, п'ять десь. Там ще шість не розпустився. А там ми садили самі, я там показував на початку. Будемо мати свої сімочки. Тут була грядка посіяна моркви, але вона дуже погано зійшла. Дуже. Таке де-не-де морква. Це бурячок столовий на борщ, але дуже маленький. Засуха і плюс тут ґрунт, в основному глина, такий суглинок. Ну, ми це будемо виправляти, будемо удобрювати ґрунт, будемо покращувати його. Але на це все треба час. Ось такі бурячки у нас. Тут у нас є кабачки.
Ось такі кабачки у нас є. Теж соняшник сам посадився. Він ще не визрів. Дивіться, яка красота неймовірна. Клас. Тут соняшник. Це у нас дині. Дині, маленькі дині. Бачите, дивіться, яка земля, бур'ян не хоче рости навіть. Не скрізь бур'ян хоче рости. Динька. Я хотів зробити тут короба, але я їх і зроблю. Але це трошки пізніше у нас не вийшло. Дивіться, соя яка загрузка. Соя класна. Такий кусочок сої. І знову красунчик. Ну, його теж покажу вам. Але їх щось багато дуже. Це якийсь гібрид, чи що попався. Краса яка. Це кавунчики, дивіться, який красунчик, кавунчик, красунчик. Тут зав'язь. Яка красота. Ось ще один є класний. Дасть Бог він виросте. Клас. Тут взагалі дивіться, який великан. Красота. І тут ще маленький. Ага. Маленький та гарненький. Це як вона розпустилася, красуня. Ну скажіть, як її можна було обрізати, таку красуню? Тобто зрізати маю на увазі. Яблучка вона нам дала які. Аж до самої землі пригнулася. Плоди нам дала. Красуня наша. Ось таку красоту навибирав. Їх ще багато є. Тільки зеленкуваті. Вчора ми вибирали, сьогодні вибираємо, завтра, напевно, будемо вибирати. Ось така краса, без ГМО, ваше, натуральне, вирощене. Така смакота, друзі. Вирощуйте своє, смакуйте своїм, яке вирощене з любов'ю. Наразі, друзі, до побачення. Підписуйтесь під наш канал, коментуйте. Вам це, я не думаю, що там щось там пальці за це прижмуть. А нам буде приємно і ми будемо розуміти, що це комусь цікаво. Тому підписуйтесь, коментуйте. На все добре, з Богом.